Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Ось прийшов час записати для вас карту дня на п'ятницю, на дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, незмінні чотири варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. І так, карта дня на п'ятницю, на дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Прошу, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставимо на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? А у вас е, лицар Пентаклів, наполегливий труд, наполеглива праця, впертий день. От що ви задумали, що ви запланували, ви будете йти до своєї цілі. Вперто, настойчиво, не, не, незважаючи ні на які труднощі, ви будете йти до своєї цілі. Е, який в цьому, е, ці цілі будуть з вами досягнуті, і ви отримаєте по лицарю Пентаклів це м, щось за свою, за свою наполегливість е, ви і стабільність у своїх діях ви отримуєте результат. Ну, м-, який він може бути? Матеріальний, якась, можливо, ну, ти думаєш, що це матеріальне, то що це карта землі, це те, що ви будете тримати в руках. Але ви наполегливо будете йти до цього. Так, неспішно, так, знаєте, монотонно, але будете йти до своєї цілі. І ви її досягнете обов'язково. Давайте подивимося, яка причина, чому ваша енергетика цього дня буде саме, ну, от в лицарі Пентаклів, такі енергії, знаєте, я називаю цю карту таке відчуття енергії, знаєте, як ото м, віл, віл, воли, да, от ідуть так медленно, тянуть у того горба з сіллю, да, по чумацькому шляху, і воно так медленно, медленно ви йдете. От давайте подивимося, яка причина, чому саме так от? Яка була тому причина? Ну, я скажу, поясніть.
Ну, я вам, можливо, у когось було, було якесь, ем, по четвірки мечів, це, можливо, така хвороба, да? І ви йдете на одужання, наприклад. Да, йдете на, на десятку кубків, на емоційне наповнення. Може в когось бути і так. В кого такого немає, то, можливо, це, знаєте, якась відпустка була, а тепер вам треба себе якби зарекомендувати, зробити, на себе звернути увагу. Да? Тобто є щось таке, для чого ви от будете йти, до, до чого ви будете стрімитися так, як оце, щоб добитися свого. А також може це бути м- якась, наприклад, подавлення ваше, або ваша впертість така, да? От ви вирішили так і ніяк інакше, ви повинні дойти до цієї цілі. От є така у вас мета. Хай була б якась зупинка, ви не змогли, не могли її досягнути в повній мірі, але зараз саме ви, у п'ятницю ви такі: ні, я все-таки доведу до кінця його. Можливо, там цілий тиждень якось відпочивали, а в кінці, в п'ятниця, треба ж все довести до те, що запланували, запланували до кінця. Які будуть ваші, ваші дії? Ну, важко. От, ну, чи, ну, що ви, про що ми говоримо? Лицар... Е, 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 звалити буде важко вам, звалити на себе якось дуже-дуже багато справ. І ваші дії, от таке точно по, відпу- по відчуттю, <laughs> що якось на протязі тижня якось були такі, ну, трошечки е, в спокої, а зараз треба це його зробити, і дуже багато справ, і ви почнете якась такі є обов'язки, які потребують важко, але потребують вашого вирішення, і тому ви так е, медленно, но уверенно будете їх робити. І то, да, давай, е, яка буде заключне все. Перемога любою ціною. Оце воно таке є. Ви будете все одно, совпадають ці карти, все одно я доб'юся свого, все одно я це зроблю. І ви будете саме так будете йти. Оце те, що, можливо, дійсно, о, хтось був хворий та не працював, наприклад, не було можливості, а тепер треба довести до ума. Хто, може, дійсно трошечки відпочивав та не зміг його довести до ума. Тепер якось буде в п'ятницю, буде такою, така наполеглива і, ну, рутинна навіть, я б сказала, праця. Такий день, знаєте, доводиться до кінця. Так, дивимося далі. Двічки. Що тут у вас?
А в двічок якесь розочарування. Трій, трійка мечів – це якась біль, розочарування, розрив, можливо, або якісь такі три основні справи в вашому житті, три якісь в цьому, не в житті, а в, ді, в дні, да? От три якихось, які треба теж е, срочним порядком, наприклад, вирішити. Але вони якісь такі для вас, м, ну, ранять ваше серце, не все хочеться, ну щось таке, знаєте, розочарування в якось, в якихось діях, можливо, а можливо, і самі в собі. Давайте подивимося, яка причина, чому така трійка мечів от, буде розочарування в вашому п'ятничському дні. Ну, можливо, бажання ваше, оте бажання, яке ви загадали, яке, що ви там напланували, і воно якось не здійсниться, не, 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 не в повній мірі, можливо, здійсниться, да? Те, що ви, те, що ви хотіли, не, не получите. Да? Ну, якось дійсно, можливо, подарунок, <laughs> не, подарунок або якась ітог вашої справи, фінансові якісь, можливо, питання в оцій, ну, які ви, які б ви хотіли, щоб вони так якось вирішилися в вашу пользу, да? Бажання ваші, вони не, вик-, не, не будуть, не будуть повні, ну, давайте зробимо більш м'якше, не в повному обсязі будуть виконані, не так, як ви хочете, да? Не, не в тому кількості, наприклад, да, скажімо так. І, і це вас трішечки якось розочарує, ваші дії. Ну, дії, незважаючи на те, що як би там що не вийшло, да, от ваше емоційне состояння, яке там буде, да, все одно ви це приймете, приймете, проявите, може, можливо, там, ну, не покажете, скажімо так, не покажете цьому виду, будете е, ну, радіти, любити, приймати, знаєте, як ото кажуть, е, смири, смиритись, смиритись з долею, да? Тобто прийняти те, що є. І у вас таке буде, ваша дія буде прийняти це. Тобто, ну, так, так сталося. Тох. І тох, знаєте, я б сказала, що це філософський підход до життя. Тобто ви, не отримавши, можете себе переубідити і сказати, маємо, що маємо, да? Там, скажімо так, знаєте, філософський підхід до ситуації, яка буде у вас в п'ятницю. Але день такий трішечки якийсь вас не дуже, не дуже порадує. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки.
Це енергообмін, наш з вами енергообмін, і, і він дуже-дуже важливий. Йдемо далі, трієчки, вітаю. Що тут у моїх дорогеньких трієчок? Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це у нас самодостатність, добробут, успіх. Я на цю карту кажу рай на землі. Новини, можливо, якісь. Знаєте, ви якось достигли тих результатів, які хотіли, і насолоджуєтесь зараз п'ятницьким днем. Да? Який там п'ятни... в п'ятницю у вас буде день, буде день якогось відпочинку і задоволення самим собою. Я це зробила, чи я це зробив, я можу, в мене є. Да? Таке, якесь таке буде. У справах буде те саме, тобто ви будете, як іначе, підводитись підсумок, задоволеним, мати задоволення від того, як пройшов ваш тиждень, як пройшла ваш день, які, як зробив, виконані які обов'язки ваші там, чи ваші справи, як виконані. Причина чому? Чому, чому причина? Робота. Це ваша робота, це робота пов'язана з чим? Ну, скажімо так, навіть не, не, не дуже приємна робота, не те, що вам задає вона задоволення, якісь, може, трошки розочарування у вашому житті, або займаєтесь не тою справою, яку ви хотіли, або навіть ви заморилися від цієї роботи. І, знаєте, і хочеться, і вас, але незважаючи на це все, ви, під, підводячи якось підсумок, ви будете у п'ятницю все ж таки в позиції дев'ятки пентаклів, е, самодостатні і довольні собою. Ваші дії. Давайте подивимося, які будуть ваші дії в п'ятницю по причині цій. Да? Тобто виконав роботу, я довольна, які будуть ваші дії в п'ятницю? Ну, ви задоволені, сонечко, які будуть дії? Я е, е, восхищаюсь собою, я трішечки, можливо, егоїстик, але я задоволений тим, що я маю, те, що я зробив чи зробила, і маю від цього результат. Ітог, да, підсумок дня. Це от підсумок дня, е, е, справедливість, тобто, що посіяв, та й пож, пож, пожне, пож, пожав, <laughs> правильно, Господі. І ви будете цим задоволені. Тобто, е, я зробив, я отримав, я щасливий. Да? Да, дуже багато справ, і ви з ними справилися. Тобто, могло бути дуже багато різних, але ви справилися. В деяких питаннях може бути карта ілюзії, це, знаєте, е, самообман ще трошечки може бути, або возвеличування себе. Тобто не так воно і є, як ви так вважаєте, але ми не беремо цю, цю сторону, ми йдемо на позитив, і тобто ви цим всім довольні. Було дуже багато справ, з якими ви справилися. Карта семірка кубків може ще означати вибір. Точно, тобто багато-багато якихось справ, з якими ви справилися, і ви цим задоволені, маючи на увагу, беручи за, на увагу, в увагу е, карту дев'ятку пентаклів. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, робіть енергообмін. Дякую, ще раз дякую вам за це. А ми йдемо далі. Четвірочки, вітаю, що у вас? А в четвірочок четвірка мечів. Четвірка мечів – це вже відпочинок. Тобто в п'ятницю ви вже почнете відпочивати. Заморилися. Е, я не беру до уваги, що це хвороба, може, але в декого ми це теж беремо. Декого може бути дійсно якась хвороба. Зараз наш час знову є е, нові штампи е, ковіду, да, і різних там простудних заболівань, тим паче вже осінь, то холодно, то жарко, не знаєш, не знаєш, як, не знаєш, як одягнутися, тому е, бережіть себе, може бути в когось і так. І так, дивимося, четвірка, яка причина, чому у вас вже таке от состояння? Четвірка мечів – це ще і м, пауза якась справи. Якщо ви запланували якісь справи, то ну, не будуть вони йти в повному обсязі. Давайте подивимося, що це за причина, чому четвірка мечів. Ну, якась печаль, знаєте, зупинка, якась печаль. Тобто не так воно все там і, і ем, страшне в цій справі, тому що ем, двійка, два кубки наповнені, да? Тобто не так все страшно. Ви самі себе можете емоційно накрутити на це. Якесь таке, знаєте, із мухи слона зробити, я б сказала так. Вибачайте, якщо трішечки так якось не коректно. Е, знаєте, якийсь смуток, жаль, втрати, таке якесь. Але все одно по п'ятірка кубків в мене дуже часто програється, це оцей з мухи слона. О, якось будете... І оце о, якесь розочарування ваше, якась така надумана навіть, я б сказала, е, проблема вас зупине. І ви такі, знаєте, руки опустяться. Може, в когось руки, дії ваші тоді, які будуть. Я беру себе в руку, я беру себе, я такий, знаєте, я, я можу, я знаю, мені треба е, сконцентрувати е, сконцентрувати своє внимание на своїй професіональній діяльності, або на тому питанні, яке у мене виникнуло, яке мене вибило з колії по четвірки е, мечів, і я можу це все зробити, просто мені треба трішечки часу, або відпочити, або привести себе в порядок, зробити паузу, або е, відкласти це, цю справу, наприклад, на понеділок, не робити. Але у вас є по магу, є прояв волі та ініціатива у вас є, і у вас є майстерність, ви все держите в своїх руках. Весь всесвіт на вашій стороні, тобто ви це зрозумієте, ви візьмете себе в руки, ви не будете йти в ото мінуси дуже глибоко. Ітог.
Я ж кажу, ітог ось буде у вас, ви, ви розумом розумієте, що треба, все ви можете, але самі себе от накручувати будете, от зупините себе. Вам будуть казати, та ну що ти, не падай духом, ось дивися, будуть вам щось по четверки кубків ітог, почнуть вам допомогу предлагати, да? А ви такі, та не хочу я нічого, давайте я сьогодні відпочину у п'ятницю, вже візьмусь за справу, вже візьмусь у понеділок, наприклад, або інш, іншим разом. І тобто, мої дорогенькі четвірочки, все ж таки по енергетиці, п'ятниця для вас вже починається з, ну, як вихідний день. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І ставте лайки, коментуйте, діліться свої, моїми відео зі своїми рідними і близькими. Тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!